Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Перлини народної мудрості». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас усіх бачити. Котився клубочок з гори на долину. І гляньте, вкотився до нас на гостину. З клубочком вкотилася казка. Ідіть за клубочком, будь ласка. Дітки, чи впізнали ви, з якої казки завітали до нас ці герої? Вірно, з казки «Колобок». Діти, а колобок який? Круглий, смачний, веселий. А зайчик який? Хитрий, сірий, довгоухий. А вовк який? Сірий, хижий, великий. А яка ж лисичка? Руда, хитра, лукава. Діти, а як починається казка? Як з'явився колобок? Дід попросив бабу спекти колобка. Баба вимісила тісто та запекла колобка у печі. А що ж зробив колобок? Вірно, він втік та побіг по лісу. А кого колобок зустрів у лісі? Так, зайця, вовка, ведмедя, лисичку. Діти, а що робив колобок, щоб втікти від лісових звірят? Він співав пісеньку. А кому колобок намагався заспівати пісню вдвічі? Вірно, лисичці. А як же закінчується казка? Лисиця з'їла колобка. Діти, давайте зіграємо у гру. Будемо промовляти слова по складах і кожен склад проплескувати долоньками. Колобок. Лапанчик. Лисичка. Спечений. Метений. Сестричко. Не дочуваю.
Перестріває.
Один.
Дітки, а де живе ведмідь? У лігві. Це його будиночок. Як ми можемо його назвати? Ведмежий будинок. А заяць живе в норі, як і лисичка. Нора заяча, лисяча нора. Діти, а як ви гадаєте, у кожної тваринки є хвіст? Вірно, у кожної. У ведмедя та зайчика хвіст який? Маленький, кругленький. А у вовка та лисиці довгий, пухнастий. Як ми можемо ще сказати, у кого який хвіст? У ведмедя ведмежий, у зайця заячий, у вовка вовчий, у лисиці лисячий. Молодці, дітки! До нашої казки є навіть прислів'я. Не вір словам, що з медом, друже, не будь самопевнений дуже. Це означає, що вірити гарним добрим словам незнайомців не можна. Їхні слова можуть бути гарними, а вчинки поганими. Колобок втратив обережливість, повірив солодким співам лисиці, і вона його з'їла. Тож будьте завжди обачливими. До побачення, до нових зустрічей!